Ось, до речі, так виглядають тепер мої клумбочки. Ось так по новій відростають петунії. В тому горщику один корінь не хоче відростати. І в тому горщику щось таке теж чудне. Я попересаджувала, придбала нові фігурки сюди, ну, по цікавій ціні. Підвернулися, гріх було не взяти. Ось тих бігемотиків у мене насправді два, але один чекає на реставрацію, поки що сюди не виїхав. Це саме для вазонів, для клумб, для вулиці статуетки. Ота 50 гривень і 50 гривень ось оця жабка. Портулак уже почав розростатися ширше і вже, бачите, гілочка прямо на жабці. А третя, така точно статуетка, як бігемотик отой, тільки там трішки відбита частинка оцього веєра, отак відколота. Її віддали мені разом з бігемотиком, просто потрібно приклеїти. Ми хочемо приклеїти на силікон, коли буде відкриватися тюбик силікона, ну, в ремонті, коли він знадобиться, коли до нього дійде черга, тоді заклеїться і той бігемотик. Хоча, звичайно, його можна поставити і без того краюшки. А чого я його взяла? Того, що 20 гривень, гріх було не взяти. Ну і ось отакі дві сови. Вони мені давно подобаються. Вони в парі продаються. Ось одна і ось інша. Так що на зиму, звичайно, я і зайця, і совушок, і бігемотиків, і жабок всіх буду прибирати. Не знаю, як вони будуть себе вести. Заєць, бачите, все літо мити його пора. <laughs> Дощом забризкало, грязний. Заєць стоїть, начебто цілий. Ось це сімейство, що в минулому році купляла, бачите, трішки почало облазити, облущуватись краска. Ось та жабка, яку по весні купляла, ну це я на тему купляла, колір вигорів. Вона була більш яскравіша. Ну, я їх на зиму планую поприбирати, а далі видно буде. Пообрізала газанію всюди, в усіх вазонах, щоб сухе листя оте, ну, і вкорінилося краще, і сухе листя, щоб не заважало, а щоб відростало молоденьке, новеньке. Портулак цвіте різний, тут яскраво жовтий, там такий біло-жовтий, тут таке, як фуксія цвіте, а тут отакий червоний. Ну, він насіється, він добре розсіюється, портулак розсіється, і він буде на наступний рік, я так думаю, не поодиноко кущиками, а воно з часом засіє всі вазони і, можливо, і поруч насіється. Ну, то на то час потрібен. Так, ну а ми йдемо до троянд, забрала свій тазик з овочевими очистками. Так, зараз незручно однією рукою. Чую, наші дракончики там репетують. Синенькі ростуть, перчик росте, троянди квітнуть, Максимкини капусту поступово вириваємо листя оце курям, бо головок там вже нема, вже все вирізано. Так що ось ця другий кущ троянди, гляньте, нові попускав. І третій. Бачите, як в цьому році, коли навесні почали зацвітати, такі низенькі були, маленькі, а зараз гляньте, які вже кущі виросли. Це за цей рік. Тут мої туйки, ельвангерки. Все збираюся їх підкормити, удобрити, але то спека на дворі, то погано себе почуваю. Так, троянди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Як було сім, тут поки... Я нічого не бачу, що я вам знімаю. Тут поки невідомо, тут невідомо. Поставлю поки очистки. Дивіться, який колір. Таке, як двокольорова, по краям яскравіша, а всередині блідорожева. Ось зацвіла і он бутончик. Так, що в нас далі? Тут невідомо. Тут вже є бутончик, не знаю. Ну, щось з червоних. З червоним відтінком буде. Це ота, як називають, зелена, жовто-зелена.
Ой, гляньте які. Це піоновидна, походу. А тут, гляньте, два бутона вкупі. Рука смикається. Так, що воно там тріщить? Десь там щось тріщить, а що не розумію. І ось зацвіла там бджолка якась. Дивіться, яка біла. Клас, да? Я кажу Вові, це так треба було примудритися з 15 корінців посадити поруч білу і, ну, зелену чи жовту, як її назвати. Ні, би посадив хоча б отак, да? Біла, біла, а тут червона. Ну так співпало. Бо коли корінці садили, ми ж взагалі не знали, які там кольори де. Вони ж всі були обрізані. Так що якось так. Ось сюди я виносю всі свої очистки тепер. Хочу, щоб, он, до речі, від газанії листячко лежить. Хочу, щоб вдобрювалася земля для троянд. Буде якраз взимку перегнівати і поступати в землю добриво. От. А ельвангерки хочу осмокотом підживити. Всі сім живі, всі сім на місці. Видно, що вони вже трішки підросли. Садили ми їх меншими. Ну, радує те, що хоч не посохли. Бо я в тому році тут садила смарагд, здається, і він весь посох. А ельвангерки начебто живі. Подивимося на наступний рік, що буде, як перезимують. Висипала свої очистки. Якась троянда явно пахне. Не знаю, яка, але я прямо відчуваю. А ще, може, це звідти. Ну, здається, червона не пахне. Ну, коротше, якась троянда явно пахне. Я цей запах відчуваю, але нахилитися так низько я не нахилюся.
Все. Пішла я далі працювати, мені треба замовлення збирати, пофасувати там маленькі фасування на 10 літрів, на 3 літри, сметана, кефір. Граф лежить коло будки в тіньочку, відпочиває. Вовочка фарбує, а я замовлення прийняла, відправила реквізити для оплати і треба йти фасувати. Цей кущ, спиляний мною, вже засох. Сьогодні знайшла, до речі, знаєте, що ще? Кажу, півдня шукала, де я про фарби розповідала, так і не знайшла. А сьогодні хотіла знайти і таки знайшла, що це за баклажани, що це за сорт. Мені вони дуже сподобалися. Вони не короткі, вони не робляться ото як кругляшками, бочоночками. Вони ростуть довгі, класні. Хоч смажити, хоч закривати, хоч солити. І хочу на наступний рік таких самих. Так я знайшла, як вони називаються. Навіть собі заскрінила. Огірків все, немає взагалі, бачите? Посохла огудина повністю-повністю. Ми, до речі, ж попшикали траву. І воно видно. Ой, господи, з цим тазиком тепер. Бачите, отам, де не пшикано, там зеленіше. А ось по оце деревце, оцей квадрат, ми пшикали гербіцидом. І бачите, вже видно, що пожовтіло. В порівнянні з отим, де не пшикано, різницю видно. Все, мої любі, мої хороші. Буду на цьому з вами прощатись. Да, Графуша? Каже, Вова бачив Ксюшу, ну, та дівчинка, в якої ми забирали графа, запитувалася. Ой, укропчик мій обскубаний стоїть. Коли були огірки, не було кропу зеленого, сушений кидала. Зараз є зелений кріп, нема огірків. А листячко порізала все в камеру. Ну, тут, де манюсіньке позалишалося, а де більші гілочки порізали в камеру. Що, ребра на тобі вже не світяться, да? Да.
Давали йому іграшку резинову, колись присилали Мікі. Он валяється отам. Десь отам. Він її вже ухандокав повністю. Да, молодець. А вчора Вова знайшов, я колись Мікі купляла, ну нам її показали, ну це ж оце в прямих ефірах, але не сказали, що вона дуже важелезна. Я купила її Мікі, а він не грається з нею взагалі, бо, ну, вона неподйомна, він не може її навіть підняти зубами. Тому віддали її графу, і граф, до речі, з нею грається. Он в лунку положив, мабуть, щоб проростала, да? Оце що це за синеньке? Оце що це за ізвращення? Подивіться. От таких я точно не хочу. <laughs> Сьогодні відео переглядала, сміялася, що розсада така невзрачна, рахітна якась. Ви подивіться, які кущі вимахали з цієї невзрачної розсади. І от. От оце синеньке, розумієте? О. Он зав'язався. А це синеньке. А то щось якесь рахіття. Да? Біжи, грайся, біжи. Не треба на мене плигати. Сюди хочемо розширювати на наступний рік огород. Оце якраз, ну, десь по кабачки, де були сажені. Оцей клаптик квадрат. Теж хочемо чи під картоплю. Я ж сподіваюся, що у нас там солоха буде. Казала Вові, давай потравимо. А він каже, що потравимо, все оце насіння з щириці посипеться. І вириває, уявляєте? Вириває все і виносить геть. Так. Це виглядає, воно відро його стоїть. А тут пшикали цей клаптик. Там він вирвав уже клаптик. Доріжку цю випшикали, щоб було як отут. Щоб не було ніде бур'яна. О, яблуки сипляться, капець. Ось тільки не так давно, та декілька днів тому сусіди згрібали граблями і виносили відрами всі ці яблука. І знову як.
Тут і косив, і трішки пшикав останню отраву, яка оставалась, як от там попшикали, пшикали тут. Ну, вроді жовтіє щось. Все. Буду з вами на цьому прощатися. Всіх вас цілую, люблю. Головне, бережіть себе. Бувайте, па-па.